Доброго ранку, шановні друзі, колеги, сім'я, брати та сестри. Сьогодні досить той довгожданий момент, коли на фоні різного, можливо, стороннього шуму ми записуємо для вас все ж таки нове відео з нашої постійної рубрики «Читання з Фантомом». І я, її ведучий Фантом, і ми будемо розпочинати. І сьогодні в нас в програмі прочитання другого псалма. Так як ми проходимо з вами саме книгу псалмів на нашому каналі. Перед початком хочеться сказати таку оговорочку, що по можливості відео за псалми буде виходити кожного дня. Основні випуски будуть виходити четвер-п'ятниця. Ось таким чином ми тепер працюємо для кожного з вас. Далі повстає питання, чому на сьогоднішній день ти от був без вус, а зараз з вусами. Так, тепер це є фішка, одна із фішок нашого каналу. Добре, зі вступною частиною ми закінчили. Тепер перейдемо до теоретично-теологічної, я б назвав її, частини. І прочитаємо книгу Псалмів, другий псалом. І тут написано у нас, що цей псалом написав саме Давид. <clears throat> Чого збурюються народи, і племена задумують марне? Повстають царі земні, і князі змовляються проти Господа та проти помазанця Його. Розірвемо їхні пута й скиньмо із себе їхні кайдани. Той, хто сидить на небесах, побавиться, Господь посміється над ними. Тоді він промовив до них у гніві своєму і лютістю своєю збентежив їх. Я помазав царя свого на Сіоні, на святій горі своїй. Сповіщу постанову, Господь промовив до мене: ти син мій, я нині породив тебе. Проси мене, і я дам народи тобі, як спадщину твою, і землю у володіння твоє від краю до краю. Ти вразиш їх жезлом залізним і потрощиш їх, мов глиняний горщик. Нині ж врозуміються царі, Навчіться, судді землі. Служіть Господові зі страхом і радійте із трепетом. Поклоніться сину, щоб він не прогнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його невдовзі запалиться. Блажені всі, хто уповає на нього.
Читаєш Біблію?
Ось такий псалом.
Що?
Ось такий псалом зараз досить коротенький у нас на сьогоднішній день.
Псалом читаю.
І є над чим нам пороздумувати, друзі, на протязі цього дня. Наразі ми з вами будемо прощатися. До нових зустрічей.